6 вад успіху. Сьогодні хочу поговорити з вами про 6 основних перешкод, які стають похідними самосаботажу. Тобто, жодну з перелічених нижче труднощів не можна назвати зовнішніми, неконтрольованими або тими, що виходять з нашої зони відповідальності. Кожна з них – це питання недостатньої домовленості із самим собою. Перший пункт – сонливість. Обсяг енергії впливає на конверсію успішних дій, сума яких дає успішний результат. Стандартний сценарій NPC. Не виспався, прийшов на роботу, дотерпів до кінця робочого дня, приїхав додому, забувся всього на кілька годин, ліг спати, прокинувся, не виспався і далі прийшов на роботу. В цьому сценарії немає простору для дій. Люди помиляються, коли просиджують роботу, посилаючись на те, що це робота і тому немає мотиву старатися. Викрутитися завжди можна з будь-якої ситуації, але для цього треба бути включеним у життя. Треба бути швидкісним, бадьорим, як тілом, так і духом. Перегляньте своє харчування та здайте аналізи на гормони. Переїдання та проблема з гормоналкою дуже часто бувають причиною сонливості. Шукайте першу причину та вирішуйте її. Поки все ваше оточення спить та клює носом від дофамінового передозу, будьте на крок попереду всіх, не допускайте сонливості. Другий пункт – лінь. Лінь – це термін, який не має однозначного образу. Лінь – це бездіяльність, це переглянути даний ролик і не винести з нього цінність. Це проігнорувати можливість. Це мати змогу підписатися на телеграм-канал, який є в шапці профілю, де я пишу важливі пости для чоловіків, але відкласти це на потім. Це бути недостатньо зацікавленим у життя. Відсутність внутрішнього орієнтиру та чіткого напряму – це наслідок лінощів, а відсутність цілей та ентузіазму на їхнє досягнення – це наслідок відсутності внутрішнього орієнтиру та чіткого напряму. В мене є дві новини для вас – хороша і погана. Погана – вам знову доведеться щось робити. Хороша – маю готове рішення боротьби з лінощами. Потрібно впроваджувати принцип «просто кину себе в обставини, а розбиратися буду на ходу» і орієнтуватися нею. Зрозуміло, що це має бути в рамках допустимого, щоб не відкинутися чи не поїхати до в'язниці. Проблема в тому, що перше джерело лінощів – це є рефлексія. Людина дуже багато думає про якусь дію і про те, до яких наслідків йому готуватися. Через те, що він намагається продумати кожен крок, він втомлюється, порожньо втрачає нейроресурс і вже нічого не хоче робити. А якщо ситуація вже створена, то іншого варіанту, окрім робити, не лишається. Пункт номер 3 – це страх. Страх – це ворог мужності. Все, що ви не робите через страх, викликає почуття засмучення і розчарування. Адже що таке страх? Страх – це перманентний стан. Він є з вами все ваше життя. Питання лише в тому, як ти на нього реагуєш. Якщо пручаєшся, то він зменшується. Якщо підлаштовуєшся, він розростається. Для прикладу, злякався підійти познайомитися – це твоя точка росту. Треба підійти, потрібно подолати себе. Злякався співбесіди – ось твоя точка росту. Треба записатися на 10 співбесід та проаналізувати себе в кожному з них після закінчення. Злякався назвати ціну за свої послуги? Чи злякався попросити підвищення? Злякався поговорити? Злякався захистити свої інтереси? Це все твої точки росту. Саме в них твої відповіді. Іди в страх. Я, в свою чергу, дотримуюсь позиції «йду в точку росту», що означає йти в страх. За один рік досить насиченої роботи отримав стільки ресурсів, знайомств, знань, скільки не отримав за попередні 3 роки сумарно. Четвертий пункт – гнів. Немає наслідків гірше, ніж наслідки рішень, ухвалених у період гніву. Це стан, коли ти не володієш ні собою, ні ситуацією. Тебе легко спровокувати, тобі легко вселити потрібну інформацію. Твою поведінку та вчинки легко прорахувати наперед. От розкажу приклад із життя, коли я був молодшим. У мене був один товариш, йому рідні подарували квартиру, машину та влаштували на посаду. Загалом допомогли йому скіпнути, так би мовити, 15 років наполегливої праці. Зараз у нього все добре, і як людина він також позитивний чоловік. Але він постійно ці досягнення приписував собі, що він сам все купив, всього домігся, як він багато працює. І в якийсь момент я відстежив, що коли він починав про це говорити, Я заливався злістю. В цей же момент я почав копатися в собі, намагатися знайти причину, чому це мене так провокує. І у висновку я зрозумів, що це банальне его, почуття суперництва проти цілого сімейного устрою. Адже давайте говорити відверто, якби я був батьком, я також би хотів забезпечити свою дитину всім необхідним, щоб вона якомога раніше могла насолоджуватись життям. А у мене такої нагоди не було. Я змалку вивозив усе сам, сам заробляв, сам шукав лазівки. Мабуть, це була заздрість. Хоча я вважаю, що для чоловіка дефіцит – це є головний інструмент для прагнень та досягнень в житті. І саме тоді, коли я викопав у собі цю проблему, я відпустив дану ситуацію і став простіше до цього ставитись. Навіщо я вам це розказую? Суть в тому, що треба вчитися в моменті відстежувати тригер гніву і копатися в них, знаходячи проблему. Адже, по суті, гнів – це незгода з тим, що реальність відрізняється від наших очікувань та агресивна вимога до життя переробити реальність під наше уявлення. Якщо ви почнете відслідковувати гнів, ви частіше приходитимете саме до цього визначення. Тому що, як тільки ви приймаєте все так, як воно є, гнів вас відпускає. П'ятий пункт – пусте святкування або бенкетство. Лінь призводить до пустого святкування. Коли тобі немає що робити і хочеться емоцій або втекти від реальності, ти дозволяєш собі дешевий дофамін, наслідком якого стає глибока емоційна яма. Якщо спостерігати за сучасними знаменитостями, кожен з них, хто падає, падає саме через неробство, тому що відривається від землі і починає дуркувати. Не падає лише той, хто продовжує зберігати розум чистим і не надає своїм досягненням позаземної цінності, припускає, що може все втратити, і диверсифікує активи. Визначення пустого святкування – це безцільне життя, неробство. Це не тільки зв'язок з святами та веселощами. Святковість може бути і в зневірі, та ж позиція жертви, пряме пусте святкування. Ще мені подобається таке поняття, як прагнення результату. Я доволі часто про це говорю. Прагнення до результату вчить нас діяти для чогось. Ось саме пусте святкування вчить нас зворотньому – діяти заради дії.
Ця пастка дуже поширена і дуже неочевидна. Наприклад, я до неї потрапив, коли тільки почав вести свій блог. Я вів його просто, щоб вести. Не було якоїсь конкретної мети. Але я суджу не лише з власного досвіду. Я часто бачу людей, які вигадують собі багато справ, але насправді просто метушаться, тому що їхні справи не прагнуть результату. Вони займаються справами, щоб відволіктись, забити свій день, втекти від нудьги, створити імітацію діяльності. Це все в результаті нічого не дає, а виключно забирає. Це і є пусте бенкетство. Іншими словами, святкування. Ну і шостий пункт – нерішучість. Також вкрай поширена вада. Будь-яке рішення набагато краще, ніж його відсутність. За моїми спостереженнями, люди до рішень ставляться так, ніби не можна їх буде потім переобрати чи передумати. Раз вирішив, так все, це один раз на все життя. Звідси і стільки проблем та страждань. Насправді, рішення дає нам нову гілку розвитку подій, а не визначає все ваше життя. А ось відсутність рішення якраз гальмує на місці. Нерішучість – це спроба залишити все, як є зараз, ігноруючи функцію життя рухатись вперед. Дотримуйтесь правил 3 П. Спробували, проаналізували, повторили.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого. Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.